Уряд України продовжує реалізовувати програми, спрямовані на підтримку роботодавців, які створюють робочі місця для вразливих категорій населення, зокрема осіб з інвалідністю та учасників бойових дій. Основним інструментом підтримки є відшкодування витрат на облаштування робочих місць. Держава компенсує витрати на спеціальні меблі, пристрої для доступності, допоміжне устаткування та адаптацію приміщень. Сума компенсації залежить від групи інвалідності – до ста двадцяти тисяч гривень для осіб з інвалідністю першої групи та до вісімдесяти тисяч гривень для осіб з інвалідністю другої групи.
Учасник бойових дій, який має другу або першу групу інвалідності і працевлаштовується, має право на облаштування робочого місця працівника з інвалідністю. Тобто роботодавець придбаває обладнання, а ми компенсуємо. Період від моменту придбання до компенсації максимум десять днів. Можуть користуватися будь-хто як роботодавець.
Важливою зміною також є те, що відтепер учасники бойових дій, які є роботодавцями, можуть отримати компенсацію, якщо влаштують на роботу безробітню особу.
Роботодавець може отримати компенсацію сорок дві тисячі на одного працівника за дванадцять місяців і двадцять чотири тисячі на одного працівника за шість місяців, дивлячись, яка компенсація.
Підтримка роботодавців – це мотивація для бізнесу створювати інклюзивне середовище, в якому кожна людина має рівний доступ до можливостей. А для самих працівників це шанс на гідне життя, фінансову незалежність та психологічну адаптацію. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.